Три мільйони гривень видурив в українців двадцятитрирічний мешканець Кривого Рогу. Він створив фейковий телеграм-канал та копіював туди повідомлення про збір на підтримку Зе Ес У з одного з найвідоміших миколаївських каналів. Зловмисника затримано. Криворізький аферист може провести за ґратами до восьми років.
Шахрай міняв номер банківської картки або посилання на банку збору на свої власні банківські рахунки та кидав у свій фейковий канал. У такий спосіб привласнював гроші небайдужих громадян. Кошти зловмисник витрачав на розваги в онлайн-казино, ресторани та інші свої потреби. Нині вже встановлено більше ста осіб, які здійснили перерахування на картку зловмисника під виглядом оголошених зборів на Сили оборони України.